Ти дуєпа. Ти дуєпа.
А ти хто? Я тобі зараз трісну.
Я не можу сидіти.
Ти хоч гола ходити?
Да.
Ну не, не можна, дітки голі не ходять.
Я не можу.
Не. Ну ти вже доросла, не можна ходити голою.
Можна.
Ліза, зараз будеш бити.
Дуєпа.
Швакнути тобі по, по, по попі?
Мама!
Ну все, розкажи мамці, поспівай мамі щось. Поспіваєш? А ти мамку любиш?
Нет.
Вообще? А чуть-чуть? Скажи, мамочка, я тебе люблю чуть-чуть.
Нет.
А як ти мамку любиш? М?
Я не хочу.
<laughs>
Дуєпа.
Я тобі зараз трісну по, по роті. Ліза! Тріснути тобі! Пока.
Куда?
Я йду на роботу.
Куда?
Я йду на роботу.
Куда?
На роботу.
Куда?
На роботу!
Куда?
На роботу!
Куда?
Я йду на роботу.
Куда?
На роботу. А що тобі так смішно? Я йду на роботу.
Куда?
На роботу. Пока.
Багажник бабаду.
Все, чаучики, чаучики. Ага, все, пока. Так, ти казала, щоб я йшла. Добрий день, я Олень.
Я не знаю, що я люблю.
А ну ще раз, добрий день, я Олень, я прийшов до вас на цілий день. Давай. Давай.